Смажені банани, самоси, мохіто, інші страви та напої з різних країн сьогодні можна було скуштувати у парку Шевченка. Там вдруге проходив фестиваль-конкурс країн світу. Студенти десяти вишів міста демонстрували особливості своєї національної культури. Роботи оцінювало суворе журі. Чим намагалися здивувати відвідувачів фестивалю конкурсанти, дивіться у наступному сюжеті.
Мы решили показать ее самым лучшим образом. У нас будет хорошее выступление, хорошая кухня, отличное ирландское блюдо.
Щоб здивувати глядачів, студенти аграрного університету не жаліли ані фарб, ані облич. Навіть вирішили задобрити журі ірландським віскі. Щоб отримати перемогу, презентація країни повинна бути яскравою та сучасною, вважають судді фестивалю. Не менш важливий критерій відбору – оплески глядачів.
Ми е, демократично відносимося, що це було цікавинка якась була, щоб це було м, трошки все-таки в рамки там е, зовнішній вигляд, ви розумієте, щоб е, все-таки вони ж вийшли на сцену. А всьому в, в остальному критерії подобається чи ні.
Цілий тиждень студентки з медакадемії вивчали традиції Куби. Палити сигари не стали, а от бананів насмажили багато. Це традиційний кубинський смаколик. Дівчата вражені тим, що дізналися про цю теплу яскраву країну. Тепер і самі мріють побувати на Кубі.
В Кубе это самое прекрасное то, что там остались старые машины, которые нельзя продавать. Там ты приезжаешь, там такой раритет можно увидеть, который ты никогда в жизни не увидишь. Но, тем не менее, там очень приятный климат, там тепло.
Ганна, студентка металургійної академії, не прихильниця вегетаріанства. Та сьогодні вона трохи змінила своє ставлення до цього, тому що на конкурсі представляє індійські страви без м'яса та святкові солодощі.
Это э, с щербетом, шарики. Вот, э, здесь основа печенья э, и э, молоко. Э, Это самосы с яблоками и апельсинами.
Організатори заходу відзначають чималу популярність фестивалю. Він збирає більше тисячі глядачів. Команди вишів змагаються із запалом. І тут не тільки весело, а й пізнавально.
Основною метою фестивалю є взагалі виховання толерантності, поваги до культур інших країн.
Визначити команду переможців на цьому конкурсі, кажуть організатори та представники журі, завжди дуже важко. Адже усі команди підготувались гідно і цього року набагато краще, ніж минулого. Тож основна перемога фестивалю – те, що він вже став традиційним і найулюбленішим святом для студентів. Юлія Стасенко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.